Анатолій Валевський. Грушова драма. На жаль, частенько у нашому житті відбуваються події, що залишають у серцях глибокі рани, і навіть всемогутній час не здатний їх вилікувати. Почуття. Ніхто не може розібратися до ладу в тому, що вони є, звідки беруться і на що перетворюються з часом. А вже оспіване у віках кохання, мабуть, і зовсім найзагадковіше і незрозуміле з них. Як сказав одного разу поет, коханню всі літа покорні. Але, виявляється, не тільки літа, а й усі створіння. Неймовірно, але уявіть собі, що навіть у світі недовговічних фруктів вирують пристрасті і розігруються справжнісінькі драми. Ось, наприклад, один дуже інтелігентний груш просто обожнював одну соковиту рудувату грушку, в яку закохався з першого погляду. Він писав для неї витончені вірші та казкові небилиці, прикрашаючи їх різноманітними описами зі старовинних книг про неймовірні подорожі до невідомих країн, розповідав про далекі зірки, що призовно мерехтять ночами за віконцем. Коротше кажучи, той ще романтик. Але безжальна грушка чомусь віддала перевагу зовсім іншому, більш практичному, та ще й з трьома листочками на маківці. Вона сподівалася провести з ним життя в затишній окремій півлітровій банці з усіма зручностями під надійною кришкою. А мрійливий груш від горя і туги змарнів на самоті, висох, зморщився і незабаром запропав. Он як буває.